Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, земле, син Божий народився. Накривайте столи та все килимами. Радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, бо син Божий народився. Ми з вами будемо святкувати Різдво. Різдво – це родинне свято, яке від, від, святкують в родині. Накривають стіл з варениками, а вареники з картоплею, сиром, грибами та капустою. Печуть калачі, варять смачнючий узвар та варять кутю з родзинками, горіхами та маком. Тільки Різдво – це колись дуже-дуже давно в місті Віфлієм родився Христос. І коли він народився, тільки в родинному колі. І ходять калядувати один до одного. Чим більше приходить калядників, тим більше в родині буде добробуту, злагоди та миру. А ми ж з вами родина, діти? Так, ми родина. А давайте і ми покалядуємо. Будемо калядувати? Давайте. Коляд, коляд, коляд. Злагода та добробут.
Ой, давно, давно, постародавно, Христос хрестився на Йордан рано, поскаржилося ясне сонечко, ясне сонечко милому Богу. Не буду, Боже, рано вставати, рано вставати, землю всвіщати, бо злі газдині понаставали, в неділю рано рушники прали, поскаржилося ясне сонечко милому Богу.
Личко було гарненьке.
Не буду, Боже, рано вставати, рано вставати, землю всвіщати, бо злі гастове понаставали, в
Що проти виноград.
рубали. Ой, давно, давно, постародавно, поскаржилося ясне сонечко, ясне сонечко милому Богу. Не буду, Боже, рано вставати, рано вставати, землю всвіщати, землю всвіщати, плоду давати, бо злі дівчата понаставали, в неділю рано косу чесали, бо злі дівчата понаставали, в неділю рано косу чесали.
Та хлопчики була, що та свята у хаті.
Гей, ла, лей, ла, лей, ла, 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 ла. Гей, ла, лей, ла, лей, ла, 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 ла. Ой, давно, давно, постародавно, Христос хрестився на Йордан рано, поскаржилося ясне сонечко, ясне сонечко милому Богу. Ой, давно, давно, постародавно, Христос хрестився на Йордан рано.
Дозвольте щедрувати.
Господарі, дозвольте щедрувати. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Віру. Щедрий вечір. Добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. Дякую, дякую, дякую. Ми дякуємо. Йдемо до наступної хати, так, Маланочка? Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаємо! На щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо. Сійся, родися, жито, пшениця і сяра пашниця. З Новим роком, з новим щастям!